Добрий день, мене звати Ігор. Я прочитаю вірш Тараса Григоровича Шевченка «Мені однаково». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми. В неволі плачучи вмру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже сину: молися, сину, молись за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві її вогні і окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Лисенко Петро Федорович. Я хочу вам прочитати Тараса Григоровича Шевченка «Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім єдиній, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Мене звати Вадим. Я сьогодні прочитаю «Кобзар». Називається «Причина». Причина. Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завиває, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма.
Віктор Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Жартуючи москаль любить, жартуючи кине, піде собі в Москівщину, а дівчина гине, якби сама, щоб нічого, то ж стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе і свою долю там занапастила.
Фідя. Ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога. І голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Мене звати Валентина. Я прочитаю вірш Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт».
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Андрій. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.